Тільки зайшли в ліс. О, як, яка сімейка опеньків. Зараз обережненько це все зріжемо. О! Бачите, поруч ще дві. О, ну ці застарі, а ці можна зібрати. І тут декілька теж можна зібрати. Так, ну, ці залишимо. Друзі, вітаю! Сьогодні двадцять четверте серпня, двадцять четвертий рік. Ми сьогодні приїхали в гори, це Горгани. От, подивитися, що тут по грибочках. Мої вже, як завжди, вдрапали вперед. Вже декілька опеньків знайшли, а ви бачили. От. Ось такий у нас сьогодні початок. О, лисичка. Одна і друга. Сьогодні ми в нашому звичайному составі, я, Ірішка і наші собакини. От. Що, друзі, підемо, подивимося, що в лісі. Ну, все, що знайдемо. Все, як завжди, все побачите. Іріша, веде? Не чують. От, вдрапали. О, попереду. Дивіться, який біляк. Зараз заберемо його і підемо доженяти наших. О, о який. Оце так початок. Сподіваюсь, так далі і буде. Догнав наших. Тут іде м, галявина. Зараз ми її перейдемо і вже будемо на місці. І бачите, ще один біляк. О як. Один в нас вже є. А, оцей. Ще один. От того білого і опеньки ми знайшли внизу. От. Там можна походити, але вирішили сьогодні піти трошки далі. Ну, такий тут участочок. Десь метрів триста. Далі починається вже такий великий ліс. Там ми пошукаємо сьогодні грибочки. Так, от тут і хащі починаються. Ну нічого, ще трошки. Пішли, Марсуш.
Які тут краєвиди, да?
Угу.
Відкриваються. Гарно. Так, друзі, прийшли. А ну, Іріш, дивись, то білий?
То дуже схоже.
Дуже схожий.
Ага.
Бачите, друзі, тільки дійшли. І вже, напевно, перша знахідка. Зараз білий-білий, друзі.
Та білий, білий.
Та який гарний, так ховається ще. А! Ух ти! Ой, який. Ох. Гірський струмочок, воно Жека там вже. Вже в ньому. О! Суперовий грибочок. Ось ці місця, куди ми хотіли попасти. І бачите, які польські грибочки. О! Гарнюсик. Ірішка два знайшла. Дубовичок молодий. А воно ще такий карапуз. Дубовик. Зараз покажу. Ух ти, гіляки. Ото польський стоїть, ну йому вже все. А дубовичок гарний. О. Ну-ка, біленький. Гарний. Лисички. А що тут поруч? Польський. Ано. Та, польський грибочок. Ще дубовик. О, лисичка. А Наталія лисичка теж іде. Ну тут лисичка так от, поодиноко, буквально одна-дві штучки. І проходиш два-три метри. Ще декілька. Також лисичка, да, Іриш?
О, які лисички гарні, бачите? О, дуже гарні. Вон які. Ось. І ось ще такі лисичка одна. А он зараз подивлюся, то може то польський такий красотун. А, ні, то сироїжка. Не будемо її чіпляти. А ось ще лисичка.
От. Ось ще, ось ще. Можна зібрати цілий букет. Ось ще лисички. Зараз подивимося ще, може знайдемо. Жека чуть не розчавив лисичку. Ось які вони гарнюні.
Та, гарно тут, да?
Ага. Потрошку збираю.
Та-да-да. Поруч дубовичок. Бачите вже як. Наш похід тільки розпочався. Ці місця нам дуже подобаються, тому що тут дуже багато струмочків. Е, польський, але все йому. А воно поруч стоїть. О! Цей гарний. Лисичка є, але мала. Жекері, не тікай нікуди. Ух ти, тут побільше лисички. І гарна така. Ну, ця мала. О, на коліно встав, бачите. Мокрющий одразу. Волога тут, вологи достатньо.
Що ти там побачив, став на коліно?
Та лисички збираю тут. Вона ховається у мосі тут. В тебе також?
Ага.
О, яка купка.
Бачите, як вона ховається. Прям у самий мох залазить. Потім відкриваємо мох, а там її багато.
Ось бачите, які вони гарні, такі упругі.
Що там в тебе?
Ага. А в тебе що?
Також лисички. Отут у мосі їх досить багато.
Ну, ну то хтось писав в коментарях, що мох піднімаю, піднімаю, а там її море.
Ну. Так, що? Їдемо далі.
Зараз ось ще одну покажу. Ну, наче всі зібрали тут. Підемо далі шукати. Такий вже грибочок з пліснявою. Не будемо його чіпати. Ну, підемо подивимося, що ще знайдемо.
Обернувся, друзі, пройшов тут. Бачите? Два польських. Не знаю, гарні вони чи ні, але я не помітив їх. Так, зараз подивимось. Ножика візьмемо. Опа. Та ні. Під шляпку я вже бачу. Ну, не будемо. Нехай залишаються в лісі. Жека з тобою? Жекері? Десь там щось хрюкає. Якщо не кабан, то Жека. Ага, воно він. <laughs> Розвідник. Що ти там почує вже, а? Ну, гарно, да? Що саме сюди поїхали. Трошки важко було а, ну, по той галявині йти. Там ще підйом такий. Але, бачите, не даремно. Збираємо грибочки. Нам треба перейти через цей струмок. Іриш. Жекльон, пішли. Ні. А ні, це їжовик. Це не лисичка. Друзі, дійшли до іншого струмочка. Лисички тут, ну капець. Вон там Іріша збирає. І така досить гарна. Всюди, вздовж берега. Ну зараз спущусь туди. Позбираємо.
А он на, на тому боці.
Я бачу, бачу, да.
І собакинам тут гарно. Жека вже в річці, в струмочку. Воно який дубовік стоїть, а поруч лисичка, воно дубовік і лисичка. От тут гарно грибам, да? Волога. Ой! О, інтелігенція теж в струмочки. До кошика. Ось ще. Воно воно далі йде. Біля Жеки, а вон ще на горі, да. Супер. Чую, лисички ми сьогодні позбираємо.
Ти будеш з цієї сторони?
Ну давай я з цієї, а ти з тої будеш? Давай так зробимо. Я вже вам не показую всю лисичку, що я збираю. Бо вона тут, бачите, так, по дві-три штучки і кожний два метри. Воно ще стоїть. Почали попадатись от такі молоденькі голубінки. Жека втік кудись. Знайшла його? Опенькі, але старі вже такі. Зараз, друзі, вже наповну відчувається осінній сезон. Ну, ще трошки, але машин багато дуже. А, грибників. Він тут. Це що, польський? Так. Друзі, тут я. Польські є, лисички є. Е, білих тут поки що не знайшли. Всі три біленькі, що ми сьогодні зібрали, то, то в таких, в молодому лісі, в таких посадочках хвойних. А от в великому лісі щось поки що нічого.
А, ще грибочок. Попереду такі хащі непролазні починаються. Напевно, я перейду до Іріші і разом по той стороні будемо йти. Ще голубінка. О, гарна яка. Ліс тут змінюється. Та трава така висока тут. Якщо так і буде далі, то треба звернути або праворуч, ліворуч. Собакин, ви чого маму залишили? А ваші, друзі, закінчується ця травичка і починається знову. Це як галявина така. Ну, наш похід продовжується. Поки що йдемо все далі і далі. Оленячі рожки, ну тут їх дуже багато. Воно вони йдуть. Хо, воно, воно.
А ось вище піднялися і зустріли гриб чесночник. І ось, і ось ще один. І тут дуже-дуже багато оленячі рожки. Бачите? Але ми їх не збираємо, бо вони занесені в червону книгу українську. То хай вони ростуть, хай тваринки кушають їх, а ми щось інше пошукаємо.
Друзі, ми вийшли. Виходимо на якусь гору. Бачите, там вже все. Я тут! <laughs> Вирішили, друзі, все ж таки піднятися на цей схил. У нас ще трошки залишилось. І подивитися, куди ж ми вийшли. Бо тут ми ніколи не були. Це що, два маховика? Чи польських? А ну. А, напевно, старих. Да, маховики. Не хребочливі, бачите, але вже. Ні. Нехай залишаються. Два маховичка, Іриш. Ага.
Бачите, яка цікава історія, що повторюсь, ці білі гриби ми знайшли по низах, по хащах, по молодняку. А тут нема. Не виключно, що місцеві ходять по цих горах, ну, сто відсотків. Але ж все рівно. Ви ж знаєте, що всі гриби зібрати неможливо.
Я польський знайшла.
Польський. Красиво тут. Що, гарний? Ага, бачу звідси. Чим вище, тим більше попадається польських. Отак, може, не даремно ми пішли. Зараз все побачимо. Я вже забрався, воно Іріша, бачите, підходить. А тут, я думав, буде відкриватися краєвиди. А тут ні, тут хащиці. Бачите попереду, молодняк, а, ялинки. Може, тут і білі будуть. І тільки зайшли, дуже багато червоної сироїжки. Ліс такий самий, як нам треба, але я не знаю. Ми е, високо в горах, а білий по низах знайшли. Ну тут такий неширокий участочок. Ці хащі, а потім починається, ось бачите що. А це вже небезпечно. Це, напевно, болото. Так і є. Я вже по ялинкам бачу. Все чвакає. Ну далі точно не підемо. Небезпечно. Так, собакини, пішли. Далі болото, Іріш. Да. Як ото, пам'ятаєш, верхове болото, рудняк чи що там? Не пам'ятаю точно назву. Що там в тебе? Підберезник? То супер. Бачите? Хоч якісь грибочки тут наверху. Ще трошки походимо тут. Ні, будемо спускатися. Якщо нічого не знайдемо.
Я одного разу вже знаходила велику лисичку, а зараз ще одна. Дивіться, яка величезна.
Щось тут коріння якось так застряло і розірвало цю лисичку. Бачите, яка велика.
Ого, лисичка, нічого собі.
Та ось така, бачите.
Це в двадцять четвертому році це вже не перші такі знахідки.
І ось така вона була одна, але так коріння росло, що розірвало.
А це не це ж незвичайна жовта лисичка, да? Як її назва?
Аметістова.
Аметістова, да, лисичка. Бачите. Жека, розвідник, пішли. Декілька голубінок, ану. А ні, храбочлива. І ця також. Да, ну трошки далі, напевно. Не тут ріж. Та щоб не заплутати. Бо, повторюсь, ми вперше в цих місцях. Ладно, давай так, я тримаю орієнтир. Там десь метрів п'ятдесят ми повинні вправо піти. Ну, приблизно якось так. Якщо, якщо що, то вон більбу нас виведе. Гарний польський грибочок. Трошки надломив ніжку. Ну, друзі, по верхах практично грибів ми не знайшли сьогодні. Зараз вже трошки нижче спустилися. І знову з'являється і лисичка, і Гріша знаходить. Воно лисичка стоїть. О, воно ще. Остаток нашого походу. Походимо тут. Зараз вирішили ще пройтись по молодих ялинках. Там можуть бути і білі, і лисичка може бути. Ух ти. Але тут, по цих місцях, грибників більше. Тут десь метрів чотириста до лісової дороги. Тут. Ну цього року, скільки ми тут? Раз п'ять були, да? Нікого не зустрічали. То й добре, да. Лисичка.
Жекері? От так і йди. Більба. З першого погляду і не видно було цю лисичку. Щось розчавлене. Ховається так. Воно, бачите, починаються вже хащі з молодих ялинок. По цих хащах полюбляють рости білі гриби отак от, під ялинками. Але поки що нічого не бачу. А це що, невже білий? Ні. Підосичник. Але йому гаплик. Ось так. Хоча не храбочливий. Чистесенький. Набрав води, такий вже м'який. Нехай залишається. Це я пішов по схильчику такому тут, по низах. І Ріша пішла вверх. Зараз підійдемо, подивимось, що вона знайшла. О, якась знахідка. А ну. А, теж підосичник, але також. А, бачите, який. Ну, вже м'який і під шляпкою хробочливий. Тот, напевно, під шляпкою також був би хробочливий.
А ось я яку знахідку знайшла. Дивіться, який. Ой, який гарний. Он який червонячок. А зараз подивлюсь, що це за грибочок. А то
Де ви є?
ми тут!
Ого. Не дійшов ще. Думав, ближче було.
А що ми знайшли? Дивіться, який гарний. Охо-хой. Ми тут білячка знайшли.
Хто?
Біляк знайшли.
Біляк? Зараз подивимось.
Ну що там в тебе? Біляк чи мені почулось?
Біляк, біляк.
Біляк?
Краснючок, а вон який біляк.
Ага. Зараз, друзі, я вам покажу того білого, що Іріша знайшла. А я тут повернув голову і теж знайшов. А бачите якого. Ох ти, яка ніжка. Вона ліворуч уходить. А. Уху-ху-ху.
Ага, який гарнюк.
Та ти що? Оце білий наприкінці походу. Ну, Більба відпочиває. Більба, шукай такі грибочки ще. Каже, не хочу. Дайте відпочити, да?
Втомився вже.
Ой. Ах. Ну що, друзі, це наш, напевно, останній біленький.
На сьогодні.
Так, взагалі, на сьогодні, взагалі, да, тому що ми вже підійшли до тропки. Нам залишилось десь метрів сто п'ятдесят, і ми на лісовій дорогі біля машини будемо. Гарна прогулянка. Собаки набігались, ми грибочки знайшли. Та суперові, да, грибочки такі?
Ага. А ще бачиш, який?
Ага, червонячок. А ну показуй, що в тебе. Оно, бачите, це у Іріші, оце останній біляк. У мене ще. Та супер. Будемо йти до машини та їхати додому. Все, друзі, з вами, як завжди, до наступної лісової прогулянки.
Ага, ось ще.
Що? Ще білий? І поки я вам розповідаю це все, воно, бачите, ще один червоняк тут поруч. Це не останній, бачите, ще один. Ну далі вже все, вже таке, вже буде йти. Тропка там, грибів не буде. Гарно сьогодні, друзі, але треба їхати. З вами до зустрічі у лісі. Пока.